Зараз я вам покажу лайфхак, як можна відіпрати отакі кросівки, котрі залишають жовті плями після висихання. Ці кросівки я брала в секонді, брала спочатку чоловіка, але виявились малуваті, тому хочу їх продати, щоб даремно не лежали. Намочуємо, наносимо мило і тримо так щіткою.
Ретельно виполіскуємо від залишків мила. Потім ми всю поверхню обкладаємо папером. Я використала туалетний, так як він тоненький і гарно приймає форму. Потім даємо висохнути нашим черевичкам.
І після висихання плями у нас з'являються саме на бумажці. Коли ми будемо піднімати, у нас тут все ідеально чисто. Та вообще, гляньте, яка краса. Краса. Ось інший тапок також, скільки жовтих плям, і всі вони на папері. Відкриваємо і дивимося. Класні чисті кросівки.